Всім привіт! Сьогодні 13 квітня, і це в нас друга обробка саду. І не тільки саду. Всього обробок квітні у нас буде 4. Обробляю я продукцію від компанії Ерсаг. І сьогодні наш коктейль трохи міняє склад. В першій обробці в нас був склад 5 плюс 5 плюс 5 плюс 1. Сьогодні наш склад 5 плюс 5 плюс 3 і плюс 1. Це для того, щоб наші рослинки після морозів восстановилися. Обробляємо ми всі фруктові кущі, дерева, декоративні кущі, рози. І сьогодні ми обробили зелень луку та часнику, які були посаджені восени. І саме головне, це всі обробки повністю безпечні для нас і корисні для наших рослинок. Спочатку я годую сад корисним і безпечним коктейлем, а потім сад годує мене смачним і, саме головне, безпечним врожаєм.